Я, я до останнього не вірив, якщо, якщо чесно.
Це наймасштабніша пожежа, яку я бачив за шість років.
шість чи сім годин на тебе жар.
Знаєте, переживав, щоб я міг потім ходити.
Перше наше таке вже традиційне, на жаль, стало запитання, як для вас розпочалася війна двадцять четвертого лютого? Як ви дізналися про це?
двадцять четвертого лютого я якраз був на зміні. Це було... Розпочалося з того, що позвонив начальник і розповів, що почалося. Сам то я чув вибухи, але сам, ну, самому не вірили, що вже почалося. Позвонив начальник і сказав, що щось там прилітає вже на аеродром. Як би страху ще в той момент не було, бо не вірилось дійсно.
Я, я до останнього не вірив, якщо, якщо чесно. Тобто всі там кажуть, о, війна буде, війна. Я собі ну, думаю, ну та, це все там, ну ці телевізійні новини там десь все. А вже, вже як прийшов, прийшов, прийшов час, як прийшла пора, ну, таке, знаєте, взагалі з двадцять четвертої, там перша неділя, вона взагалі була така, скажімо, там, апатія, така, стан такий, нічого не хотілося не робити. Не, не...
Почнемо двадцять третього, у мене сестри день народження було, ми сиділи, відпочивали за святковим столом. Е, якраз затіяли цю тему, чи Росія буде нападати. Між собою поговорили, що двадцять перше століття такого взагалі не може бути. Але, на жаль, двадцять четвертого вранці е, проснулися від вибухів. Десь в четвертій двадцять позвонив батько, каже, що вставайте, діти маленькі вдома, що почалася війна.
Як грім серед ясного неба. Такою видалась новина про повномасштабне вторгнення Росії двадцять четвертого лютого. З того дня рятувальники почали працювати у посиленому режимі, чергуючи доба через добу, та подумки завжди залишались вдома з рідними.
За дітей, за своїх, за дівчат. Дуже переживав. Я їх перевіз, мене мам, мама недалеко живе тут, в Житомирському районі. Якби, ну, зразу в той же день на вечір відправив туди дружину з дітьми. Вони там були, я тут з братом.
Намагався дружину вмовити, щоб вона поїхала, але вона не захотіла, сказала, що без тебе нікуди не поїду. Відправив, головне, маму з сестрою.
Нам саме страшно було за дітей, за нам, за батьків. Вирішили, що десь облаштували бомбосховище вдома, занести туди все саме необхідне для першого, для продукти харчування, воду. Ну і по кожній тривозі ховалися, особливо дітей зразу брали, вели.
У перший же день повномасштабної війни вони виїхали на військовий об'єкт, який зайнявся внаслідок ворожого бомбардування. Тоді ще масштаби та наслідки не дуже розумілися, та вже наступний виїзд пам'ятають і донині.
Ми направлялись в бомбосховище.
Всім караулом, нашими караулами. І над нашими головами якраз пролетів літак. І почули цей гуркіт, і гучний вибух.
Ну, і ми ще при виїзді частини побачили, все небо було червоне. Дуже великі, велике полум'я було. Дуже страшно було. Це наймасштабніша пожежа, яку я бачив за шість років.
Це був вечір сьомого березня. Тоді ворожі ракети вдарили по нафтобазі у Житомирі. Пожежники згадують, на місці було дві воронки глибиною з п'ятдесят метрів, а також полум'я, масштаби якого вражали.
Побачили, що все воно все розвалено, все розруха таке. Я ну, багато разів був на навчаннях, на нафтобазах, на різних там, тобто, а це вже приїхав, як воно вже по-справжньому палає, то, ну, як вам сказати, шокований був просто.
Та страх був і за себе, і за колег теж в першу чергу. То що ну, один за одного переживали. Це ми, скажімо так, одна сім'я. Кожен займався тим, чим потрібно. Одні ліквідували пожежу, одні охолоджували ємності. У кожного була своя бойова задача.
Перше завдання було встановити автомобіль на гідрант по вулиці Корольова, проклали магістральну лінію. І ще один автомобіль встановили на гідрант, який знаходиться на об'єкті. Подали стволи на захист та гасіння е, цистерн.
З хлопцями мінялися, там намагалися чим частіше мінятися, щоб і менше втомитися, і, ну, як би скажемо так, щоб легше було. Хоч, воно, хоч і ми в захисних костюмах, там і в цьому всьому.
З водієм їздили на заправку машини і підвозили воду. Потім нас поставили на охолодження цистерн. Температура дуже велика була, площа горіння велика була, ну і горючий матеріал, його дуже тяжко потушити.
Звісно, був страх через нерозуміння, що може трапитись. Важко було через високу температуру, що весь час знаходився біля цього палаючого резервуара і шість чи сім годин на тебе жар дуже великий. Ну, задимлення, важко дихати було.
Чи були на цьому місці постраждалі, можливо, люди?
Да, було чотири хлопці після вибуху, вони отримали опіки різних ступенів. Зразу, ну, приїхали швидкі, їх забрали, госпіталізували.
Тієї ночі опіки отримав і Андрій Павловський. Під час гасіння від високої температури цистерна вибухнула. Рятувальник втікти не встиг.
Стояв на прямотокові, вже цистерна нагрілася вже чересчур, вона перегрілася, почала заплавлятися всередину, і тиск Образувався, і вона вибухнула. Спочатку почала, ну, гудіти почало воно там, і я якби зрозумів, що зараз щось буде недобре, але хотів до останнього, якби там, щоб думав, щоб попередив, щоб вийде його, тобто попередити цей вибух. Але вже якби трохи пізно зрозумів, почав тікати. Ну, десь на цьому місці мене тут воно підхватило, і, ну, виходить, мене полум'я повністю підхватило. Але ну, добре, що хоч воно просто вибухнуло, тобто, тобто горіння як такого не було. Тобто воно підхватило, кинуло. Я думав, ну все, капець. Відкриваю очі, вроде все кругом чорне. Зразу туди за забор пригнув там в канаву, хлопці підбігли, там мене трохи, бо я, ну, горів.
Зранку прокинувся в лікарні. Згадує, страшнішим, аніж пожежа, видалось зізнатися дружині в тому, що сталося.
І коли вже тоді вже почав там вже приходити до тями, осознавати це все тут. Перший страх, як він з'явився, коли, не знаю, як дружині сказати. Бо вона якби, ну, двадцять п'ять років прожили разом, вона вже знала, відчуває, як то казати. Зранку подзвонила. Де ти? Кажу, в лікарні. Ну, страху не було, було, я попробував, ну да, боляче, але страх був за те, щоб, знаєте, переживав, щоб я міг потім ходити. Це було мені. І то не так страшно, я просто розчарований був в тому, що це так сталося. Просто розчарований.
Розчарування прийшло тоді, коли зрозумів, деякий час не зможе бути поруч з колегами та не зможе допомагати людям.
Лікарі мене до останнього, тобто там я ж теж хлопці, ці лікарі, вони мене оптимізували, так казати, не до останнього. Вони, все буде нормально, все нормально, але пересаджували шкіру трохи в трьох місцях на одній нозі. Але я думаю, все буде гаразд. Я вже зараз, вже це півроку майже пройшло.
Зараз рятувальник повернувся до роботи. Працівники Де Ес Ен Ес під час війни виконують героїчну функцію. Вони першими заходять до палаючих будинків, працюють на місцях бомбардувань та рятують людей з-під завалів. Герої нашого репортажу свідомо обирали цей шлях з дитинства, адже своїм головним призначенням вважають допомогу людям.
Ну, у мене батько, рятувальник вже двадцять п'ять років. Ну, я пішов по його стопам.
Надихнулися його прикладом.
Да. Син, він не може без пожежної машини. Він кожен день би навіть їздив у частину, щоб посидіти в пожежній машині. Наверно, теж заміна росте моя.
Ну, коли був молодий, ще до поступ... поступлення, якось подобалось мені Допомагати людям, можна так сказати.
Та хоча свідомо обирали таку роботу, уявити, що доведеться працювати з такими масштабами та в таких умовах навіть не могли. Зізнаються, до небезпеки звикаєш, головне знати своє завдання. Однак ці майже сім місяців війни змінили їх зсередини.
Як люба людина, всі були не готові до війни. Як, як би там, які б там навчання не проводилися, як би там що не робилося, людина не готова до таких дій. Тобто це коли воно все імпровізується, коли воно все спонтанно, воно зовсім по-іншому взагалі восприймається це все діло.
Трошки наші відносини стали до наших сусідів, які на нас напали. Багато друзів, родичів пропало, скажімо так, які жили там, спілкувалися, ну і близькі родичі там жили. Зовсім наші відносини стали між сім'ями нашими. Але що зробиш? Треба чекати перемоги, будемо надіятися, що все буде скоріше.
Емоції ненависті до всіх цих окупантів, які прийшли на нашу землю, роблять таке з нами, з Україною. Почав більше часу приділяти своїм рідним, близьким, цінити кожен, кожен день.
Рятувальники кажуть, такі виклики важче даються морально, адже складно сприймати те, що роблять рашисти з нашою країною та з нашим народом. Але щодня герої повертаються додому до родини, яка дарує їм нові сили та рятує. Заради них та заради кожного українця вони й роблять свою роботу.
Та вони знають, вони вдома чекають. Вітання можна передати, я їх дуже люблю, поважаю. Думаю, вони мене теж люблять. <laughs>
Яночка, я тебе дуже кохаю.
У мене дружина, двоє діток. Ну, для мене вони всі завжди будуть дітками, вони вже дорослі, якби, але завжди будуть дітками. Вони знають, що я їх люблю і я все зроблю для них.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.